Слава Україні!
Героям слава!
З нами команда «Енергетик» на 12-му всеукраїнському турнірі у Львові. Вітаємо з дебютною перемогою. Слав, перші емоції від гри і перші емоції, враження від арени.
Ну, по-перше, я дякую, хочу подякувати я і вся наша команда Збройним силам України, що є можливість приймати участь в такому чудовому турнірі. Я як вийшов, як ми приїхали, першим кроком на цій території, скажімо так, в такий адовий для нас час, знаєте, якось як в раю побували, знаєте, дуже, дуже все на вищому рівні, все чудово. Ну, що можна сказати, треба користуватися цією можливістю, получати задоволення від знаходження тут. Тому все чудово, почали турнір, трошки тяжко втягнулись, тому що да, ми перемогли, це я вітаю свою команду, але, відверто кажучи, це перший вихід в зал десь, мабуть, за півроку. Тому м'язам трошки так згадуємо, що це таке. Але, тим не менш, ми намагаємось отримати задоволення від цього, від, ще раз повторюсь, знаходження тут, на цій землі, знаходження разом з командою. Коротше, все чудово.
Ну що, подякував вашій команді, побажаю успіхів на турнірі і дійсно позитивних вражень. І слава Україні!
Героям слава! Дякую.